Сьогодні буде нестандартне відео для цього каналу, тому що, як ви знаєте, ми не робимо спортивні огляди. Я політичний оглядач Медіа Ґрунт, і ми розбираємо політичні події, політичні процеси, політиків тощо. Але перше, спорт, він точно не поза політикою. Спорт, як і культура, як і кіно, як і музика, як і все, що завгодно, це також продовження політики, де також є місце політичним процесам, політичним меседжам, політиці. Да? Але сьогодні мова навіть не так про політику. Мова швидше про те, яким має бути справжній громадянин. Мова про унікальний громадянський вчинок, яким я щиро захоплююсь от всі ці останні дні. І обираючи тему на сьогодні, я, попри те, що вона не дуже природня і притаманна нашому каналу, я просто не міг її оминути. Ви, мабуть, 100% чули про цю новину, про те, що українського скелетоніста Влада Гераскевича, до речі, друга <laughs> нашого Медіа Ґрунт, дискваліфікували зі змагань на Олімпійських іграх, бо Влад хотів виступати в шоломі пам'яті. І на цьому шоломі були зображені українські атлети, яких вбила Росія. Або вбила на фронті під час виконання бойових задач, або вбила під час свого повітряного терору. Дуже коротка хронологія, просто якщо ви це пропустили. 9 лютого 26 року Гераскевич вийшов в цьому шоломі на офіційне тренування. І після цього Міжнародна федерація бобслею і скелетону повідомила про цю ситуацію Міжнародному олімпійському комітету МОК. Того ж дня представники МОК зустрілись з Михайлом Гераскевичем, це тато Владислава і його ж тренер, і з делегацією НОК України, Національного олімпійського комітету. І там вони заявили, що цей шолом не відповідає 50-му правилу Олімпійської хартії. 10 лютого НОК України офіційно звернувся до МОК з проханням дозволити виступ в цьому шоломі пам'яті. І у відповідь Міжнародний комітет продовжив цю заборону. Він запропонував альтернативу виступити в якійсь чорній стрічці в нагадування про цих загиблих українських атлетів. Того ж дня відбулася спільна прес-конференція, на якій українська сторона підтримала позицію Гераскевича. І от 11 лютого під час нової зустрічі Міжнародний олімпійський комітет цю заборону підтвердив. Він запропонував Гераскевичу демонструвати цей шолом лише поза стартом, і Гераскевич відмовився. Він у відповідь запропонував свої умови. Це дозволити йому використання шолому пам'яті, вибачитись за тиск, який він переживав всі ці дні і за поведінку Олімпійського комітету, і передати українським спортивним об'єктам генератори як знак солідарності з Україною. Міжнародний олімпійський комітет відмовився. І тоді 12 лютого, після розмови з президенткою МОК Крісті Ковентрі, компромісу не досягли. Гераскевич отримав офіційне повідомлення про дискваліфікацію. Прямо зараз, поки ми пишемо це відео, він з адвокатом Євгеном Проніним звернулись до спортивного арбітражного суду, і вони це рішення оскаржують. Отже, ось цей шолом, на якому МОК побачив порушення правил і побачив політичну пропаганду. Це шолом з зображенням людей, яких вбила Росія. Шолом з полеглими українськими атлетами, вбитими.
Де тут політична пропаганда? Де тут хоч щось, що може порушувати хоч якесь притомне правило? Де тут хоч щось, що пропагує, да я не знаю, це просто пам'ять. Да? Це просто історія про те, що спільнота олімпійців, спільнота атлетів, міжнародна спільнота в тому числі, має пам'ятати представників своєї сім'ї, яких вбили на війні. Підступно, агресивно, вороже, неспровоковано вбили на війні. І як дуже правильно зараз кажуть в усій комунікації до МОК, пам'ять не може бути порушенням. Я тут процитую тред спортивного юриста Федора Колосова, який розписав всю цю ситуацію, бо, знову ж таки, я не фахівець цій темі, вона мене цікавить з громадянської точки зору, можна сказати. Але якщо навіть занурюватись в ці процедури, то, по-моєму, цілком очевидно, навіть от на такому інтуїтивному рівні, що щось тут не так. І, власне, дійсно не так. Федор Колосов пише: першочергово МОК посилається на частину 2 пункту 50 Олімпійської хартії, яка звучить так: на олімпійських об'єктах, місцях проведення змагань та в інших олімпійських зонах забороняються будь-які демонстрації або політична, релігійна чи расова пропаганда. А тепер слідкуйте за руками. Президентка МОК Крісті Ковентрі буквально каже, що вони були готові дозволити Владиславу використання шолому на тренуваннях, в мікс-зоні, на прес-конференціях, тільки не на гоночному треку. Як вона сказала, 2 хвилини без України. Повертаємось до Олімпійської хартії та слів. На олімпійських об'єктах, місцях проведення змагань забороняється. Бачите невідповідність. Тобто слова президентки абсолютно розходяться з діями. Якщо вони хочуть застосувати частину 2 пункту 50 хартії, то влада мала б дискваліфікувати ще на моменті виступу на тренуваннях в цьому шоломі, який, на їхню думку, є пропагандою. Бо олімпійське селище, тренувальні треки – це все олімпійські об'єкти. Якщо ж ви хочете трактувати свої ж правила по-іншому, що пропаганда заборонена саме під час безпосередньо медального заїзду, то в такому випадку ви спочатку маєте дати спортсмену можливість виступити, зафіксувати порушення і на основі цього відсторонити його. А так виходить, що вони дозволили використання шолому до та після заїзду, не дали Владу заїхати. З юридичної точки зору вони не можуть спиратися на те, що Владислав запевнив, що на змаганнях буде в шоломі. Важлива саме фіксація факту. Ви не можете пред'явити до мене позов, коли до передачі грошей мені в борг, і я на словах запевнив, що не поверну. І сам факт порушення не зафіксували і дали дискваліфікацію. Примітивне жонглювання нормами. За ці ж кілька днів Олімпіади видали попередження українській санкарці Олені Смазі за рукавичку з написом «Remembrance is not a violation». Пам'ять не є порушенням. Заборонили ковзаняру Олегу Гандею шолом з цитатою Ліни Костенко. Цитата звучить так: «Там, де героїзм, там немає остаточної поразки». Ліна Костенко у нас теж політична пропаганда?
Там, де героїзм, там немає остаточної поразки, це у нас щось русофобське. Ну і заборонили виступ українській фрістайлерці Катерині Коцар в шоломі з написом «Be Brave Like Ukraine». Тим часом той же самий Міжнародний олімпійський комітет дозволив італійському атлету виступати в шоломі з російським прапором. Там були ще декілька, але був і російський. Ізраїльському атлету дозволили вдягнути кіпу, яка вшановує атлетів, вбитих під час мюнхенської різанини. Канадійській фрістайлерці дозволили вдягнути шолом, яка вшановує її трагічно загиблу подругу. Атлету російського походження дозволили вшанувати батьків, які загинули в авіакатастрофі, і допустили до змагань так званих нейтральних росіян. Настільки нейтральних, що велика частина із них відкрито підтримують путінський режим. Зокрема, МОК під керівництвом президентки Крісті Ковентрі він допустив до цьогорічної олімпіади 13 спортсменів і спортсменок із Росії. Їм дозволено виступати лише як нейтральним учасникам, тобто без прапора, без гімну і без національної ідентичності. Крім того, підставою для самого допуску до участі у змаганнях став перелік досить жорстких критеріїв, який виключає будь-які зв'язки з військовими структурами або пропагандистською діяльністю РФ. Але Інститут розвідки Мольфар, це українська аналітична платформа, і журналіст Артем Чудалєєв опублікували в BBC деякі матеріали розслідування, які дуже серйозно компрометують щонайменше 4 російських спортсменів, які отримали від МОК дозвіл на участь в Олімпіаді 26-го року. Зокрема, Петро Гуменник, який займається фігурним катанням. Він нещодавно працював і тренувався під керівництвом Іллі Авербаха, який перебуває під санкціями в Україні. А Авербах виконував роль так званого спортивного посла Криму. Він брав участь у заходах на наших окупованих територіях і ставив виступи для сімей російських військових. Савелій Коростельов, який займається лижними гонками, він в інстаграмі лайкав пропутінський провоєнний контент, який публікувала лижниця Вероніка Степанова. І в статті 23-го року, опублікованій його клубом ЦСКА, який прямо пов'язаний зі Збройними силами Росії, з російською армією, його також описували як армійського лижника. Ксенія Коржова з ковзанярського спорту вподобала в інстаграмі провоєнний контент від гімнаста Микити Нагорного, який перебуває під санкціями Великої Британії і Європейського Союзу за свою помітну роль і зв'язки з російською армією. Дар'я Непряєва, лижні гонки, відвідувала тренувальний збір лижної команди в Криму в 2022 році, через кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення. Цей збір знімався і транслювався державним російським телеканалом. І ні в кого до них питань не виникло. Ще раз, я не спортивний експерт, я не спортивний коментатор, але ну і тут і спортивних коментарів, власне, мінімум. Тут цілком очевидно, що оце рішення Владислава – це свідома відмова від цілі його життя. Йому 27 років, тобто піковий вік та вік пікової форми для успішного виступу на Олімпійських іграх, він добігає кінця. І, в принципі, у вас в вашій олімпійській кар'єрі є лише 2-3 олімпіади, коли ви можете в цій своїй піковій формі виступити і отримати якісь медалі.
І не забуваємо, що наші спортсмени, особливо в сфері скелетону, який, ну, не те, щоб найпопулярніший вид спорту в Україні, вони це роблять на жахливій недофінансованій інфраструктурі з усіма тими проблемами, які є в українському спорті. Тобто Влад, по суті, відмовився від своєї кар'єри і відмовився від цілі свого життя, заради якої працював все своє життя, тренувався все своє життя. Його батько, також спортсмен, особисто тренував свого сина заради того, щоб він реалізував цю мрію і став чемпіоном. Вони відмовились від цього свідомо заради пам'яті про наших загиблих атлетів, заради того, щоб надіслати цей меседж в світ, щоб вшанувати українців, яких вбила Росія, щоб пам'ять про них не зникала. Тому що, на їхню думку, і це думка справжнього українського громадянина, прикладу для всіх, пам'ять про наших вбитих українців, про злочини Росії проти нас, вона важливіша будь-яких медалей, вона важливіша власної кар'єри і власного успіху. І я надзвичайно вдячний Владиславу і його батьку Михайлу за те, що вони зробили. Я вважаю, що це приклад, на якому мають зростати українці. Я вважаю, що це історія, яка точно має увійти в наші підручники, що це один з моментів нашого національного єднання і того, що означає сьогодні бути українцем. Я надзвичайно їм за це вдячний, в тому числі за те, що саме завдяки цьому вчинку Владислава я погуглив про цих людей і дізнався про них. От є така окрема, дуже маргінальна зараз ланка в інтернеті, яка пише, що типа, перше, нехай Владислав поверне всі гроші, які держава інвестувала в його тренування, бо він відмовився від цього. Друге, а ви можете взагалі хоч когось назвати з тих, кого він на шоломі, значить, зобразив? Ну, я вам, друзі, хочу сказати, от тим окремим, не знаю, 2% лайна, що я б хотів, щоб ви повернули всі гроші, які держава на вас витратила за вашу шкільну освіту, тому що ви, очевидно, після другого класу нею не користувались. І саме завдяки цьому шолому я, чесно зізнаюсь, я не знав про цих людей, але я прогуглив і дізнався. І саме так це і працює. Ти посилаєш меседж, ти показуєш символ, популяризуєш, люди дізнаються і люди далі пам'ятають. От давайте зараз згадаємо всі ті імена, всіх тих людей, які зображені на шоломі Владислава, запам'ятаємо ці імена і запам'ятаємо їхній подвиг і їхню жертву заради України. Євген Малишев, український біатлоніст і солдат, військовослужбовець, загинув поблизу Харкова під час російського вторгнення в Україну 1 березня 2022 року. Йому було 19 років. Дмитро Шарпар, український фігурист, учасник юнацьких Олімпійських ігор 2016 року, срібний призер чемпіонату України у парному катанні, загинув під Бахмутом, захищаючи Україну. Павло Іщенко, український чемпіон світу та Європи з пауерліфтингу, чотириразовий чемпіон України з богатирського багатоборства у 2022, у 2023, у 2024 і в 2025 роках. Загинув під час виконання бойового завдання, захищаючи Україну в жовтні 25-го року.
Максим Галінічев, український боксер, призер юнацьких Олімпійських ігор 2018 року, військовослужбовець Збройних сил України, загинув під час російського вторгнення в Україну. 23 роки. Андрій Куценко, український трековий велогонщик, майстер спорту міжнародного класу, військовослужбовець Збройних сил України, загинув під час бойового зіткнення у складі 47-ї механізованої бригади «Магура». Олексій Логінов, український хокеїст, бронзовий призер чемпіонату України Ю-17 та національної першості серед дорослих, вчитель географії, військовослужбовець Національної гвардії України. Загинув, рятуючи пораненого побратима під час бойового завдання. Карина Бахур, українська кікбоксерка, майстер спорту, чемпіонка України та Європи з кікбоксингу та козацького двобою. Загинула внаслідок атаки РФ по Берестину Харківської області. 18 років. Микита Козубенко, український спортсмен та тренер, майстер спорту зі стрибків у воду, багаторазовий чемпіон і призер національних змагань. Загинув під час виконання бойового завдання. Роман Поліщук, український спортсмен зі стрибків у довжину, військовослужбовець 206-го батальйону 241-ї бригади. Загинув під Бахмутом, захищаючи Україну. Андрій Яременко, український борець греко-римського стилю, багаторазовий призер чемпіонатів і кубків України, член збірної, оператор безпілотних систем 115-ї бригади ТРО. Загинув на Запорізькому напрямку під час захисту України. Тарас Шпук, український спортсмен і тренер команд України на Invictus Games і Warrior Games, ветеран, військовослужбовець, загинув під час виконання бойового завдання у складі групи спеціального призначення. Федір Єпіфанов, український фехтувальник на рапірах, майстер спорту, член національної збірної України, один із найкращих фехтувальників кадетів світу, загинув під час російсько-української війни, 19 років. Катерина Троян, українська легкоатлетка і програмістка, військовослужбовиця 82-ї окремої десантно-штурмової бригади, операторка FPV-дронів, загинула під час виконання бойового завдання в 25-му році. Володимир Андрущук, український легкоатлет, чемпіон України Ю-20 з десятиборства, військовослужбовець, загинув під Бахмутом, захищаючи Україну. Олексій Хабаров, український стрілець, майстер спорту міжнародного класу з кульової стрільби, багаторазовий чемпіон України, член національної збірної та тренер, військовослужбовець Збройних сил України. Загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Дар'я Курдель, українська спортсменка, багаторазова переможниця міжнародних змагань зі спортивних танців, чемпіонка України зі спортивних танців. Загинула внаслідок ракетного обстрілу Кривого Рогу з боку РФ під час тренування. Іван Кононенко, український спортсмен і актор, учасник команди Василя Вірастюка у важкій атлетиці та стронгмені, призер і переможець численних змагань, військовослужбовець, зник безвісти під час боїв у Курській області, захищаючи Україну. Але на тому шоломі були не лише військовослужбовці. Там були і цивільні загиблі, в тому числі діти.
Діти, яких вбила Росія. Аліна Перегудова, українська спортсменка з важкої атлетики, вихованка обласної школи Олімпійського резерву, кандидатка до збірної України. Загинула разом із родиною під час російського обстрілу Маріуполя в 14 років. Катерина Дяченко, українська художня гімнастка, загинула разом із батьком під час авіаудару російських військ у Маріуполі. Матір та брат потрапили до лікарні, яку згодом також було знищено авіаударом. Загинула вся родина. Їй було 11 років. Вікторія Івашко, українська спортсменка, займалася дзюдо, загинула разом із матір'ю під час російського обстрілу Києва. 9 років. Марія Лебідь, українська спортсменка зі спортивних танців, президентка учнівської ради школи, загинула під час ракетного удару РФ по будинку у Дніпрі. Назар Зуй, український юний боксер і футболіст, загинув разом із батьками під час авіаудару російських військ у Маріуполі. 12 років. Вічна пам'ять всім, кого вбила Росія. Всім військовим і цивільним. І ганьба кожному, хто бачить в цьому порушення. От ви почули ці прізвища, ви почули обставини їхньої загибелі. Ви бачите тут якусь політичну пропаганду у звичайному людському пам'ятуванні. В акті того, що Україна, світ і Олімпіада в широкому розумінні вшановують їхню пам'ять, бо їх вбили. Вони мали би там виступати, вони мали би здобувати медалі, вони мали би займатися своєю спортивною кар'єрою, мали би приносити Україні успіх, самим досягати успіху, але замість цього вони вбиті Росією. І влада відсторонила лише за те, що він хотів про них нагадати. Тому величезна моя повага і безмежна вдячність Владу, його батьку, за те, що він розповів про цих людей цілому світу, і за те, що він не побоявся заради цього ризикнути власною кар'єрою. Ось що він сказав після свого відсторонення в коментарі «Суспільне спорт».
Наскільки я розумію, деякі команди подали також протест на це рішення, закордонні команди, я за це дуже вдячний. Але, як ми бачимо, я не беру участь у змаганнях, вони вже йдуть, я вже пропустив свій старт. В нас більше немає змагань і, наскільки я розумію регламент змагань, у нас немає можливості більше змагатися на цих Олімпійських іграх.
Що в тебе зараз на душі?
Ми пройшли дуже довгий шлях до цих Олімпійських ігор, але для мене також дуже знаково, що сьогодні в цей день <clears throat> 4 роки тому я підняв табличку No War in Ukraine і вважаю, що це послання досі актуальне. І сьогодні ми заплатили ціну за нашу гідність, і я вважаю, що я не порушував жодних правил. Я вважаю, що я відстоював інтереси України. І навіть не стільки країни, скільки просто пам'ять про цих спортсменів. Вони цього заслуговують. На жаль, МОК думає інакше. Але так, в причинах будемо розбиратися далі. Звичайно, шкода. Я не хотів мати цей скандал. Я хотів стати частиною цього спортивного свята, яке в мене також сьогодні забрали. Я хотів бути частиною цих Олімпійських ігор в дружній атмосфері, з багатьма спортсменами, з якими я в дуже хороших дружніх стосунках. В нас були чудові тренування, були чудові результати на тренуваннях. Ми чітко бачили, що ми можемо боротися за медалі на цих Олімпійських іграх. Я сподіваюся, що ви також це бачили, коли дивилися, аналізували ті протоколи, які були на офіційних сайтах МОК. Чи жалкую я? Як і тоді, 4 роки тому, я не жалкую. Є речі, які набагато важливіші за будь-які медалі. І сьогодні я відстоюю те, в те, що я вірю.
А це, знову ж таки, його батько Михайло Гераскевич, який все життя тренував свого сина. Ось його реакція на дискваліфікацію Владислава, яка також говорить більше за будь-які слова. На цей вчинок активно відреагували і в Україні, і в світі. Володимир Зеленський нагородив Гераскевича орденом Свободи і написав таке, я процитую. «Спорт не означає безпам'ятство, а олімпійський рух має допомагати зупиняти війни, а не підігравати агресору. На жаль, рішення Міжнародного олімпійського комітету дискваліфікувати українського скелетоніста Владислава Гераскевича говорить про інше. Це точно не про принципи оптимізму. Це точно не про принципи олімпізму, які засновані на справедливості та підтримці миру. Я дякую нашому атлету за чітку позицію. Його шолом із портретами загиблих українських спортсменів – це про шану і про пам'ять. Це нагадування всьому світові, що таке російська агресія і яка ціна боротьби за незалежність. І в цьому немає порушення жодного правила. Ця Росія постійно порушує олімпійські принципи і використовує час проведення Олімпіади для війни. В 2008-му війна проти Грузії, в 2014-му окупація Криму, у 2022-му повномасштабне вторгнення в Україну. І зараз, у 2026-му, попри численні заклики припинити вогонь на час проведення зимових Олімпійських ігор, повна зневага з боку Росії і збільшення ударів ракетами і дронами по нашій енергетиці та наших людях. 660 українських атлетів і тренерів були вбиті Росією за час повномасштабної війни. Сотні наших спортсменів більше ніколи не зможуть взяти участь ні в Олімпійських іграх, ні в будь-яких інших міжнародних змаганнях. Але при цьому 13 росіян зараз в Італії і беруть участь в Олімпіаді. Це на Олімпійських іграх вони під нейтральними прапорами, а в житті публічно підтримують російську агресію проти України та окупацію наших територій. І саме вони заслуговують на дискваліфікацію.
Пишаємось Владиславом та його вчинком. Мати сміливість – це більше, ніж мати медалі. Владислав був нагороджений орденом Свободи від президента України. Відреагувало на це і Міністерство закордонних справ України. Зокрема, міністр Андрій Сибіга написав: МОК заборонив не українського спортсмена, а власну репутацію. Майбутні покоління згадають це як момент ганьби. Він лише хотів вшанувати спортсменів, убитих під час війни. У цьому немає нічого, що суперечило правилам чи етиці. МОК залякував, проявляв неповагу і навіть повчав нашого спортсмена та інших українців, як їм слід мовчати про один зі 130 конфліктів у світі. МОК також систематично не спромігся протистояти найбільшому порушнику міжнародного спорту та Олімпійської хартії – Росії. Країні, яка розпочала 3 вторгнення під час Олімпійського перемир'я за останні 3 десятиліття, реалізувала найбільшу державну допінгову програму, вбила 650 українських спортсменів і тренерів та зруйнувала 800 спортивних об'єктів в Україні. Саме росіян потрібно відсторонювати, а не забороняти вшанування їхніх жертв. Жоден із них не є нейтральним. Якщо олімпійське кредо каже, що найважливіше в Олімпійських іграх не перемога, а участь, то Міжнародний олімпійський комітет повністю зрадив його, не дозволивши Владиславу Гераскевичу взяти участь, і зрадив 650 українських спортсменів і тренерів, убитих Росією. Ми пишаємося тим, що маємо Владислава, який не зрадив їх. Дякуємо за твої принципи та сміливість. І чого тут бракує? То бракує адекватної реакції наших саме спортивних функціонерів. Бо, як ви знаєте, у нас є ціле Міністерство молоді та спорту, у нас є Національний олімпійський комітет, зрештою, є представники Міжнародного олімпійського комітету в Україні, і, по суті, Влад опинився сам на сам проти МОК. Та? Це буквально історія про, Давид проти Голіафа. Це, типу, повністю воно. Оця прес-конференція Гераскевича, та, де він стояв, відповідав на запитання. Поруч з ним був його батько, був представник Національного олімпійського комітету Латвії, і не було українських посадовців. Потім НОК Латвії і Литви реагували швидше і агресивніше, ніж НОК України. Очільник Українського національного комітету, екс-міністр спорту Вадим Гутцайт, він обмежився одним імпотентним зверненням і абсолютно ніяк не проявив солідарність з Владом. Хоча саме Український національний олімпійський комітет і, в принципі, українські органи, саме вони зараз мають от просто як вовки гристись за свого. І не лише за Влада персонально, а за те, який символ і який жест, який меседж він хотів зробити за пам'ять про українських атлетів. Але представники, наприклад, МОК в Україні, Валерій Борзов і Сергій Бубка, вони просто в рот води набрали. І це, чесно кажучи, не дивно, тому що це не перший раз, коли Влад демонструє свою позицію. І минулі рази воно робило боляче конкретно їм, тому що він багато критикував особисто їх за замовчування російської агресії, за пасивність у протидії Росії в спортивних інстанціях і міжнародних організаціях. Влад сам робив титанічну роботу для того, щоб блокувати участь росіян в міжнародному спорті. Я навіть не буду тут згадувати про скандали з Сергієм Бубкою, які були, про там бізнес на окупованих територіях, пов'язаних з його братом, про його політичну позицію протягом багатьох років. От просто навіть про це зараз промовчу. І про їхній особистий конфлікт, який, очевидно, зараз заважає Українським посадовцям впрягтись за українського спортсмена. Це не перший такий перформанс Влада, і він, на відміну від багатьох інших спортсменів, які, обирають бути поза політикою, да? Обирають не демонструвати свою позицію або не мати позиції взагалі. Влад, на відміну від них, за кілька днів до вторгнення виходив на виступ з табличкою «No War in Ukraine». Недавно він вийшов з надписом «Всі красиві зберігають оптимізм». Це цитата Павла Петриченка, військовослужбовця 59-ї бригади, який загинув в 24-му році і який мав вплив на величезну кількість українців. Влад показав цю цитату на весь світ. Я, до речі, теж постійно з нею ходжу. У мене на телефоні от є стікер з цією цитатою постійно. Да, це в тому числі і про пам'ять. Це в тому числі про те, щоб нести пам'ять про загиблих, вбитих Росією людей. Влад активно займається волонтерством. З перших же днів повномасштабного вторгнення вони разом з батьком допомагали українській армії дуже активно. І він завжди займає чітку патріотичну позицію і намагається паралельно зі спортивною кар'єрою відстоювати інтереси України і українські наративи в міжнародному спорті. І, як ми бачимо, не лише паралельно з цією кар'єрою, а тепер і всупереч цій кар'єрі. Мені відверто байдуже на Олімпіаду, от чесно. Я, правда, я не цікавлюсь таким масовим спортом. Я от із тих людей, які футболом цікавляться раз в 4 роки, коли там євро якесь. Та, просто повболівати за збірну. Ну, не склалось. Просто не склалось. Не моя сфера інтересів. Але цей вчинок, він значно далі і значно ширше спорту. І значно масштабніше. Це вчинок, який точно увійде в нашу історію, тому що у нього просто якийсь літературний характер насправді. Да? Він про зречення від мети заради чогось ширшого, заради пам'яті про нас, заради вшанування своєї нації, заради нагадування про війну в тому числі. І оцей вчинок, він дуже багато говорить зараз про те, що мають робити українці, кожен на своєму місці. От, здавалося б, яку користь Україні, да, там, в контексті війни, в контексті просування українських інтересів може зробити скелетоніст? Ну, здавалося б, з усієї поваги до скелетоністів. Ось, будь ласка. Ось, будь ласка, що може робити буквально кожен. І буквально кожен може знайти на своєму місці, в своїй роботі, в своїй професії щось таке, в чому він може бути корисним. Навіть якщо інколи всупереч власним інтересам і всупереч власним цілям. Бо саме в цьому полягає бути українцем сьогодні. Я дуже вдячний Владу за те, що він це продемонстрував. І надихнув мене зняти це відео, попри те, що спорт, олімпіада абсолютно не моя сфера інтересів.
Але це ширше за спорт, ширше за Олімпіаду, навіть ширше за політику. Тому дуже дякую Владу за цю позицію. Дуже дякую йому за цей вчинок. Він однозначно цим вчинком увійшов в історію України. І я дуже пишаюсь жити з такими українцями в такий час. Давайте, я сподіваюся, він подивиться, тому що Влад цей канал <laughs> дивиться, це ми теж знаємо. Тому давайте просто в коментарях напишемо все, що ми про це думаємо, і наші слова підтримки. Бо як би там не було, які б там не були медалі, для нас ти вже медаліст, для нас ти вже справжній чемпіон. Ти маєш медаль, медаль українця. Які ще, повторюю, взагалі медалі в цьому житті? Дякую вам, друзі, що це відео дивились. І дякую Владу за те, що змотивував це відео зняти. До зустрічі!